Строки очікування по гуманітарній програмі зараз складають до 50 років, і Канада збирається депортовувати українців. Сьогодні ми про це поговоримо. Мене звати Денис, і ви на каналі Канадіана.
Канадіана.
І так, багато українців подалися по гуманітарній програмі, а саме по програмі воз'єднанню родини. Уряд Канади кілька років тому анонсував таку програму, що якщо у вас є родичі в Канаді, вони мають постійних резидентів або громадянство, то ви можете податися через них на піар. Багато українців, які планували подаватися через звичайні або регулярні міграційні програми, вирішили податися по цій гуманітарній програмі, тому що на перший погляд це здавалося легше і швидше. Але, як виявилося, то час очікування по гуманітарних програмах зараз може тривати до 50 років. Саме до 50 років, тому що на офіційному сайті canada.ca написано, що час розгляду справ по гуманітарних програмах зараз коливається між 12 місяцями до 600 місяців. 600 місяців – це 50 років. В принципі, мені здається, що з тим хаосом, який зараз коїться в імміграційних структурах Канади, то ці 600 місяців можуть бути 60 місяців. Просто хтось намалював зайвий нулик. Але ця інформація вже висить на їх сайті кілька тижнів, і вона не була виправлена. Тож, якщо дійсно час розгляду може тривати 50 років, то раджу вам запастися терпінням та здоров'ям. Але, наприклад, якщо подивитися на інші офіційні сайти, такі як IRCC Processing Time Tracker, то якщо ви подаєтеся по гуманітарній програмі і хочете проживати на територію Квебеку, час розгляду справ займає 51 місяць. Якщо ви не плануєте жити на території Квебеку, то час розгляд по гуманітарних програмах складає всього 25 місяців. Всього це іронічно. Якщо подивитися на кількість заявок в беклозі від українців, то на 25 рік зараз там є 24 400 заявок. І уряд Канади планує розглянути в цьому році 2100 заявок, тобто це десь 9% від загальної кількості. І якщо уявити, що уряд Канади в рік буде розглядати десь приблизно 2100 заявок на рік, то для того, щоб обробити всі ці 24 400 заявок, то знадобиться приблизно 12 років. Тобто ви розумієте приблизно, скільки років можна чекати. І, наприклад, для порівняння, з січня по червень 2025 року по гуманітарних програмах подалося 9770 вихідців з Індії. Це ті люди, які вже знаходяться в Канаді. Це ті самі студенти, які приїжджають в Канаду, не можуть за весь цей час отримати піар, і вони намагаються отримати або гуманітарні візи, або по іншим гуманітарним причинам. І саме через цей великий поток зараз IRCC перевантажені заявками по гуманітарних програмах, і тепер ви розумієте, чому вам так довго приходиться чекати. Я кажу, 99,9% заявок будуть відхилені, тому що вони, в принципі, не мають права подаватися по таких програмах, але таким чином вони намагаються відтягнути час і подовжити свій час перебування в Канаді. І мені десь на Фейсбуку або Тіктоку попалося відео одного імміграційного адвоката, який радить отаким от людям, які не змогли податися по регулярних, по загальних імміграційних програмах, подаватися по гуманітарних програмах. Звичайно, вони не кажуть, що там дуже мало шансів отримати Піар саме таким чином, але вони з тим самим перевантажують всю імміграційну систему. Тому люди, які мають право отримати піар по гуманітарних причинах або просто отримати дозволи на працю, вони вимушені чекати місяцями. Але нарешті уряд зрозумів, що щось з імміграційною системою не так, і деякі люди починають використовувати цю систему. І був запропонований Bill C2 Strong Border Act, який покликаний підвищити безпеку Канади як зсередини, так і на кордонах. Але також цей bill торкнеться людей, які подаються по гуманітарних програмах. І що саме погане, це може торкнутися також українців. Одним з неприємних пунктів, які може торкнутися українців, які хочуть податися по гуманітарних програмах, це те, що буде обмеження доступу до слухань щодо надання притулку для осіб, які перебувають вже в Канаді понад рік. І до прикладу, візьмемо українців, які приїхали в Канаду. У нас є такі знайомі спочатку для того, щоб пересидіти війну в Канаді. Але так сталося, що ніхто не знає, коли вона закінчиться і скільки вона ще буде тривати. І люди вже в принципі тут перебувають 3 роки. Вони тут побудували своє життя. У них тут є квартири, роботи, діти пішли в школи, і вони вирішили тут залишитися. Але зараз з цією міграційною політикою, коли програми відкриваються, закриваються, постійно йдуть якісь зміни, та й люди з якихось причин не можуть просто податися по регулярних імміграційних програмах, задумувалися про те, щоб податися по гуманітарних, наприклад, попросити тут притулку. Але, перебуваючи більше ніж рік в Канаді, вони вже не можуть цього зробити, тому що у них будуть обмеження по слуханням. Звичайно, імміграційні адвокати, вони якось можуть вирішити цю проблему, але для цього треба, звичайно, буде платити гроші, і це є неприємним моментом, який стосується гуманітарних програм. І от на фоні оцих постійних змін і нерозуміння того, як далі людям тут перебувати та іммігрувати, звичайно, зараз українці можуть податися на подовження work permit, але це теж буває дуже довге очікування. Мені друзі почали скидати інформацію у месенджери, що нібито Канада збирається депортовувати українців назад до України. Питали, чи це правда, чи це так дійсно буде. І всі мої друзі давали мені посилання на один український інформаційний ресурс, інформаційний ресурс у лапках, де був такий заголовок: "Українців у Канаді змушують доводити, що вони не ухилянти". Таке улюблене слово "ухилянти" нашої влади. В іммігрантів з України у Канаді вимагають довідки про військову службу. У мережі припускають, що це перший крок до депортації українських чоловіків до України. Хто там у мережі що там припускає, теж добре питання. І таку новину потім розтягнули всі українські блогери та інші українські інформаційні ресурси, і тим самим посіяли величезну паніку серед українців в Канаді. А де вони взяли взагалі цю інформацію? Така інформація була наведена в одному українському пабліку у Фейсбуку українців в Канаді, де адміністрація запостила лист від імміграційної служби, який надіслав їм чоловік, який подавався на постійного резидента в Канаді. І в тому листі йшлося про те, що імміграційний офіцер запитав у того чоловіка довідку про звільнення від військової служби або завірену копію військових документів. Інформації стосовно цього кейсу там було дуже мало. Було написано також, що це red flag для будь-кого, хто отримує такий лист, і що в принципі вам відмовлять вже у постійному резидентстві. Звичайно, люди це прочитали і почали панікувати. Але через деякий час адміністрація знесла цей пост і виставила новий з поясненнями стосовно цієї ситуації. Вони сказали: "Ми знесли цей пост, тому що нас неправильно зрозуміли, хоча Зрозуміти можна було тільки так, як в принципі рознесли українські медіаресурси. Вони, правда, ще додали туди слово ухилянти, і те, що уряд Канади ганяється за цими ухилянтами, дійсно там такого не було. Але треба розуміти, що коли ви подаєтеся на постійного резидента в Канаді, завжди запитують документи про військову службу. Те саме запитували у мене, коли ми подавалися. Я написав, що я не служив, тому що у мене була військова кафедра, і приклав військовий квиток, де в принципі про це зазначено. Що було з тим чоловіком, який отримав того листа? Як виявилося, коли вже адміністрація цієї групи зробила новий пост на цю тему, виявилося, що людина не надала жодних документів, які підтверджують те, що він не служив в Україні. Саме тому він отримав цей лист, в якому ще раз запитували про те, що він повинен заповнити форму military form і надати документи, що він або звільнений від військової служби, або не служив. В принципі, в таких випадках, якщо ви не можете достати якісь документи, вам треба написати пояснювальний лист, letter of explanation, де роз'яснити, чому ви не служили, або що ви були студентом, або у вас була військова кафедра і таке інше. І зрозумійте одне, що міграційній службі або канадському уряду все одно на ваші відносини між вами та Україною. Вони не будуть перевіряти, чи служили ви, чи не служили, чи ухилялися ви, чи не ухилялися. Це не задача канадського уряду перевіряти, чи дотримуєтеся ви українського законодавства. Для цього вони запитують довідку про несудимість, де може бути вказано, що є ви в розшуку, нема в розшуку, чи були у вас якісь судимості і таке інше. Тому ніколи не довіряйте українським медіаресурсам. Це все зроблено для того, цей от хайп і це нагнітання ситуації, такі гучні заголовки тільки для того, щоб налякати людей, щоб вони реєструвалися в Дії, в резерві плюс і так далі. Да? Тому що відміну видачі паспортів не спрацювала, потім запугували з резервом плюс, також не спрацювало. Зараз якось треба знаходити людей, де вони знаходяться за кордоном. В принципі, зі сторони держави це логічно, зі сторони людей, які знаходяться тут, це паніка, це паніка і це стресові ситуації. Тому що уявіть собі, що ви працюєте на роботах рік, два, на тих роботах, які ви не хочете робити, тільки для того, щоб податися на піар, і потім з'являється така інформація в українських медіа, що виявляється, Канада, уряд Канади або імміграційні служби запитують документи, які доводять те, що ви не є ухилянтом. Це неправда. І також, до речі, цю тему підхопила багато імміграційних консультантів, які також у своїх відео на TikTok, Інстаграмі, на Фейсбуку почали залякувати людей тим, що ви можете обов'язково отримати такі листи, і якщо ви отримали такий лист, то не дай Боже вам самим на нього відповідати, а звертайтеся до професіоналів. Звичайно, адекватні міграційні консультанти одразу виступили з заявою, що вони не бачили таких листів у великій кількості, і що це листи дійсно люди отримують, але, як я казав раніше, отримують ті, хто не навів докази, які у них попередньо просили. Тому, якщо ви бачите якусь таку подібну інформацію, тривожну інформацію на медіаресурсах України від українських блогерів, не поспішайте одразу цій інформації довіряти, бо, скоріш за все, це перекручена інформація, викривлена інформація для того, щоб набрати лайків та коментарів. Тому звертайтеся до офіційних ресурсів та адекватних імміграційних консультантів. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Ставте лайки, залишайте коментарі та до нових зустрічей.
Канадіана.